Безкоштовно плитка металева в кейсі для наших покупців буде безкоштовно. Що за плитка? Це в нас металева плитка в кейсі з переходником, що дуже зручно, дуже практично можна підключати від балона. Від балона, від пропану і буде безкоштовно. Такий перехідник в комплекті. Іде він не скрізь і не завжди. А тут, бачите, є. Перехідник, балон. Працює вона так само у нас від такого балончика. І це все безкоштовно. Буде безкоштовно для наших покупців. Зараз я покажу. Вистачить всім. Піджали, підтягнули. Бачите, вже і підпалили. Можна чай, каву готувати. Чому безкоштовно? Тому що безкоштовно для наших покупців на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Зараз покажу, що за плитка. І повірте, вистачить всім і кожному. Це у нас металева плитка в кейсі. На сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Вона буде безкоштовно і ще безкоштовна доставка. Ну, є один нюанс. Хто робить замовлення на сайті сто гривень крапка ком крапка юа, той отримує цю плитку безкоштовно. Замовлення потрібно зробити на суму від двох тисяч гривень. Хто робить замовлення на сайті сто гривень крапка ком крапка юа, отримує цю плитку безкоштовно. Ще безкоштовну доставку по Україні. Всім гарного дня!